Я з радістю згадую свої роки дитинства, тому що дитинство було веселим, приємним. В дитинстві дуже багато ми подорожували з сім'єю. Також було, що ми мали можливість з хлопцями весело проводити час, кататися на велосипедах, ходити на рибалку, і все це залишило приємний слід дитинства. Я являюся пастором, а також очолюю служіння серед молоді, слідопитів, шукачів пригод. Моє хобі – це я любив фотографувати, відео знімати, монтувати. Ну а також зараз в мене, так як на цьо, на це часу не вистачає, я більше полюбляю просто на фортепіано грати. А з дитинства я знав про Бога, тому що я виріс в адвентистській сім'ї, і з дитинства, з молоком матері, я вже вплекав ось віру про Бога, скажімо, цінності християнства мені відомі з дитинства. Був час, коли в дитинстві нам мати читала Біблію, але коли ми стали доросліші з братом, а в нас були свої особисті Біблії, які ми мали можливість читати. А взагалі, у нас був такий час, коли в мене народився молодший брат, а в нас різниця чотири роки, і мати була вдома, тому взимку мені приходилося мамі проводити служіння вдома. Ми ставили такий стілець, на той стілець ми ставили Біблію, я її листав і проповідував. Моїми слухачами першими були це мати і брат мій. На моєму шляху до пасторського служіння мені прийшлося пережити три перехрестя. Перше перехрестя – це коли я обирав, бути мені в церкві чи ні, бути з Богом чи ні. А це я пережив особистий досвід, коли, завершуючи навчання в загальноосвітній школі, а саме дев'ятого класу, у нас іспит був поставлений, перший іспит був поставлений у суботу. А для того, щоб здати цей іспит, мені потрібно було в дев'ятій годині прийти до школи, написати його, і в десятій годині бути вже в церкві. В принципі, по часу я повністю встигав. Але питання сумніву, питання моєї віри, питання того, що я буду в школі, а не в церкві, мені не давало спокою. І тому я вирішив бути на своїм і, як зазвичай, за своєю, за своєю такою звичістю піти в церкву. І коли настала субота, коли потрібно було йти на іспит, я без сумнівів, без всяких навіть думок про те, що потрібно йти на іспит, пішов до церкви з упевненістю, що Бог буде далі вирішувати питання цього іспиту. Я успішно здав наступні іспити, це з алгебри, геометрії, історії. І ось коли я прийшов здавати іспит з географії, я тільки зайшов в клас, я був в першій п'ятірці, і ось так сталося, я тільки витягнув квитка, сів за парту, щоб готуватися.
В клас зайшов, був директор і запитав, чи є Тимко. Я сказав, я є тут. І він сказав, давай швидше здавай географію, тому що тобі сьогодні потрібно буде ще писати іспит, писати диктант. І він вийшов з класу. Комісія, яка приймала іспит з географії, мені сказала, давай йди швидше, тому що тобі потрібно сьогодні ще писати диктант, тому давай ми тебе першого пропускаємо. І ви знаєте, так мені <laughs> легко було здати географію, мені практично додаткових запитань не задавали. Я успішно здав географію, вийшовши з класу, я попрямував у клас, де потрібно було писати диктант з української мови. І ось, проходячи це перехрестя в своєму житті, я зрозумів, що Бог є присутній в моєму житті. І навіть коли мені потрібно було засвідчити про нього, що я святкую суботу, він засвідчив про мене, що я не залишений сам і не проходжу це випробування сам. Ми з дружиною виросли в пасторських сім'ях. І створюючи свою сім'ю, ми вирішили, що ми будемо займатися іншими справами, але тільки не пасторством. І ось коли проходив час, ми опинилися знову на перехресті, тому що Бог нам запропонував через диякона нашої церкви, через комісію виборчу очолювати пресвітерське служіння в громаді, на що я відмовився тричі. Але наполегливість диякона лагідна, спокійна, він тихо звертався до мене і говорив: «Ігор, ми за тебе молилися, а за тебе молилася церква. Подумай». І коли він з такими словами вийшов з мого будинку, ми з дружиною думали і не хотіли відкинути цей заклик. І опинившись на такому перехресті, ми прийняли рішення, що якщо Бог потурбувався про те, що ми будемо звершувати пресвітерське служіння, то ми попробуємо оправдати це довір'я, яке пропонує нам Бог. Як підтвердження Бога на даний заклик, який ми відгукнулися, Бог подарував нам рівно через рік, а саме двадцять першого грудня ми були рукопокладені у сан пресвітера, і рівно через рік, двадцять першого грудня, у нас народився старший наш син Едуард. Звершуючи пресвітерське служіння, мені довелося співпрацювати з добрим пастором Володимиром Гриневичем. І що цікаво, що він на той час сказав: «Ігор, тобі потрібно йти на навчання у Заокський». Я йому сказав: брат Володимир, я і так багато, я вже пресвітерське служіння звершую. Він каже: ну нічого, ти не переживай, я напишу заяву, а далі Бог, Бог покаже, як воно має бути. Ну і ось так сталося, що влітку ми з дружиною дуже часто їхали в Тернопіль, поверталися додому, тому що ми займалися трішки справою купити, продати. І ось коли ми їхали, у мене Почуття виникло дуже неприємне. Почуття, коли ти тільки засинаєш і коли тобі солодкий сон, а тебе будять. І ось я чітко чув голос, який кричав прямо: «Ігор, Ігор, Ігор!» Це було, було наскільки наполегливо, що я від цієї наполегливості просто відкрив очі. Я побачив, що я стою, сижу за кермом. Я повернувся праворуч, моя дружина спала. Я повернувся ліворуч, і я побачив, що вікно, яке моє було впущене, і друзі, які їхали за мною, вони впустили також вікно своєї, свого автомобіля, передньої правої дверці. І ось його дружина просто наполегливо кричала: «Ігор, Ігор, Ігор». І ось завдяки тому, що вони були з нами, я прокинувся від сну, і я зміг далі повести свій автомобіль. І ось коли в серпні місяці прийшов лист підтвердження, що у нас є можливість навчання в Заокську, ми стали на черговому третьому перехресті. Але це перехрестя ми були впевнені, що його потрібно йти з керівництвом Божим, тому що пережитий досвід, він показав, що це та дорога, якою потрібно йти. Пройшовши дані перехрестя, я зрозумів, що перехресть не стало менше в житті. Але проходячи кожне наступне перехрестя, я розумію, що кожне перехрестя, воно свого роду загортовує християнське життя. Воно робить нас людьми досконалими і готовими до всякого доброго діла. Воно робить нас людьми радісними, впевненими в тому, що Бог є присутній в нашому житті.